Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на ось цю запальничку, яка знаходиться позаду мене. До речі, даний мотоцикл продається, тому кого цікавить, звертайтесь, можете приїхати, подивитися і забрати. Сьогодні у нас буде огляд на мій новий мотоцикл, це є ProFactory триста Air. Сьогодні я вам розповім про його характеристики, що до чого, так як на ньому я вже наїздив чотири тисячі кілометрів і мені є що розповісти про нього. Так, ну що, розпочнемо за скільки я його взяв. Даний мотоцикл брався з мотосалону, куплений він був за дві тисячі доларів. Встановити мотоцикл на реєстрацію мені обійшлося майже в сто доларів. Але це по тій причині, тому що ставив на реєстрацію його не я, і я доплачував людям, які його ставили на реєстрацію. Після покупки, проїхавши триста кілометрів, я зробив першу заміну масла. Потім другу заміну масла я зробив на дві тисячі кілометрів. Так, що можу розповісти по мотоциклу? Пластик у нас тут Geon G N S триста. Бак у нас тут на п'ять з половиною літрів. Доволі мало, якщо дивитись на його розхід сім-вісім літрів, але це є ендуро, він не розрахований на великі поїздки. А, кстати, щодо пластику. Пластик Geon G N S триста це пластик покоління ка те ем, десь приблизно дванадцятих років. Тому якось так. Так, щодо підвіски. Спереду у нас розташована вилка перевернутого типу, діаметром штока сорок один міліметр. Сама вилка у нас п'ятдесят один міліметр. Вилка має верхній набір регулювань. Вилка чуть іде попроще. Позаду у нас розташований моноамортизатор з прогресією з верхнім і нижнім набором регулювань. Так, щодо двигуна. Двигун тут встановлений на триста кубів, сто сімдесят п'ять зоншин, на шість передач двоклапаний. Даний двигун видає е, позаявлено двадцять чотири кінські сили, але десь на стенді, я так думаю, буде він видавати десь двадцять три, двадцять два двадцять три кінські сили.
Суха маса даного мотоцикла є сто вісімнадцять кілограм, висота по сідлі у нас дев'яносто чотири сантиметри. Даний мотоцикл йде повнорозмір, ну не зовсім повнорозмірний, йому не, до повнорозмірного не вистачає шість сантиметрів маятника. Тому це йде середньорозмірний мотоцикл. Так, щодо цепка. Цепок тут встановлений звичайний, не сальниковий. І ще щодо поломок. За чотири тисячі кілометрів єдине, що тут зламалось, це тросик щеплення. І в задньому колесі лопнуло дев'ять шпиць по моїй необережності, але цього могло б не статися, якби я дивився б за шпицями. Так, ну що, спереду і ззаду у нас розташовані алюмінієва обода з алюмінієвими ступицями. В колесах ще встановлено з заводу по одному буксатору, які не дають покришці провернутися і дозволяють їздити на низькому тиску. Так, що, щодо зірочок. Спереду у нас встановлена тринадцята зірка, ззаді встановлена сорок третя. Для гор його перша, друга вполне вистачає, третя, ну, смотря які гори. Так, ну що, спереду у нас стоїть захист двигуна, який благополучно відвалився, не зрозуміло по якій причині. Притом так відвалився, що м, через бревна я пригав тільки, мабуть, разів два. І то чисто по приколу. Якого милого він відвалився, я сам чесно не знаю. Він зараз тримається, але він взагалі він е, на цьому ушку просто відвалився. Зараз він тримається всього-навсього на двох болтах. Так, по всьому мотоциклу у нас встановлена лед оптика, яка доволі непогано світить. Ось так ось світить. Зараз на дальньому, це ближній і знову дальній. Так, щодо тюнінгу. З заводу у нас стояв карбюратор Nibi Racing пе ве ка двадцять вісім, але я так подумав, на триста кубів його трохи буде маловато, тому я встановив е, оригінальний карбюратор Nibi Racing пе ве ка тридцять два. Так, щодо пластику. Пластик тут, е, можу сказати, доволі гнучкий, я зараз вам це продемонструю. Зараз доволі холодно, тому я боюсь його зламати, але, як бачите, гнеться доволі непогано. Щодо лапок. Е, у нас з заводу встановлені відкидні лапки, які складуються. Що водія, що ці. І ще, до речі, у нас складається лапка передач. Правда, вона алюмінієва і доволі груба, тому такі лапки з заводу встановлювати, ну, трохи таке собі діло, чесно кажучи, бо можна погнути вала. Так, щодо гальм. Спереду і ззаду у нас встановлені дискові гальма. Спереду йдуть двохпоршневі, ззаді у нас йдуть однопоршневі гальма.
По максималки. Максималка в даного апарата в нас е, від ста двадцяти до ста двадцяти три, ста тридцяти кілометрів в час. Тому якось так. Е, по мотоциклу я, здається, майже все розповів. Нас вже чуть-чуть присипало снігом, бо я вже давним-давно не, <laughs> не знімав відоси. Так, ну що, залишилось вам лише показати, як він їде.
I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. Had to come flip the script. Had a big bone to pick. Got the short end of sticks. So we made a fire dead. Let it burn to a
Так, ну що, <laughs> почти перший запуск, так як обзор знімаємо вже півчаса, мотоцикл присипало снігом трохи.
There's not a soul out there, no one to hear my prayer.
Отаке вийшло відео. Мотоцикл їде доволі непогано. Третя, четверта передача гребуть. Так як зараз все мокро, то навіть п'ята, шоста гребуть. Так що, кому сподобався відос, там лайк, підписка. До побачення.